Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка.
Роман Косегавка, я же Катерина Загріба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мама, люблю Гриця,
Я художній керівник народного аматорського фольклорного ансамблю «Богуславочка». Я виросла на сцені. І співала, і танцювала, і вела драматичний гурток тут в будинку культури. Була художнім керівником будинку культури, а тепер тільки ансамбль. І я із ними, ми ходили, співала. Училася спочатку в їх, а потім почали ходити по селу, записувати пісні від людей таких стареньких, які ще пам'ятають колись їхні батьки чи бабусі, може, ще у нас є пісні 17 сторіччя ще.